Хочу вас ще познайомити з енергетичним схудненням. Я коли стала енергопрактиком, я зрозуміла, що наші блоки в голові, да, ми постійно треба докопатися, чому у нас та зайва вага. І я створила метод, який працює швидше. Просто енергопрактики пришвидшують цей результат, тому що вони прибирають блоки і установки в голові, які нас ведуть до переїдання, до цих же автоматичних звичок. І цей метод працює з мисленням, зі звичками та тілом. Він включає енергопрактики. Що таке енергопрактика? Це я з поля підключаюся до вас через глибинну медитацію, і я розумію, які у вас блоки стоять, або вони передані з роду, да, як харчова поведінка, теж вона передана з роду. Ці блокуючі думки, там, наприклад, для когось зайва вага може бути буфером між вами і між зовнішнім світом. Ви чогось боїтеся, опять же, наші страхи і стреси. І зайва вага якраз наче вас захищає, це просто установка в голові, яку ви можете замінити на «а що, якщо мені не потрібно заїдати, да, щоб бути в безпеці. У мене є самоцінність, я самоцінна, я можу бути легка, здорова прямо зараз». І головне, дівчата, все робити від любові до себе. От, знаєте, енергетичне схуднення допомагає прокинутися, включити себе, радіти життю і цінувати тут і зараз, що у нас є. І коли ми в моменті цінуємо, що у нас є, ми думаємо, так у мене ж взагалі все добре, да? Ми починаємо цінувати, і вже наш стан змінюється з нестачі, да, зі стресу на у мене все нормально, в принципі, нормально, і я можу краще, і у нас просто стан змінюється, кортизол знижується, і стрес вже нас потрошечку покидає. І завжди, знаєте, всі вебінари, всі успішні успіхи, завжди я вже багато чого пройшла, я вам тут не просто так віщаю, тому що я навчаюся дуже довго, дуже багато, і всі успішні успіхи завжди кажуть, жить тут і сейчас. Тобто, ну, ні в коєму случаї не минулим, да, не майбутнім. Ми, звичайно, маємо будувати плани, думати за майбутнє, але не жити там, типу, я вже там думками і обесцінювати тут. Ні в коєму случаї не обесцінюємо тут, ми живемо тут і зараз, вдячні і будуємо плани, і будуємо декомпозиції, як дістатися до нашої точки Б. Да? Плюс я ще роблю персональні поради з нумерології. Це взагалі шик, тому що можна по нумерології розрахувати навіть список продуктів, які вас заряджає енергію більше, ніж інших, і більше, ніж інші продукти. Можна розрахувати дії, які вас ведуть до енергії і які блокують вас.